Наші дорогі військові, мочіть тих москалів, ми точно переможемо.
<laughs> Дякую. Що ви робите тут?
Ми продаємо різні браслети, колечка, аквамозаїку, термомозаїку на З С У. І вже зібрали на drone.
На drone? Такий великий drone? А як вам це вдається, скажіть?
Ми просто продаємо, пропонуємо людям, і потім вони нас купляють, і ми так збираємо по чуть-чуть, і так вийшло.
Скільки вам вже вдалося зібрати коштів?
шістнадцять тисяч сто сімдесят сім.
А за скільки це днів?
За десять.
За десять днів шістнадцять тисяч, більше ніж шістнадцять тисяч. Дуже гарний drone виходить, ми завеземо, доставимо на передову. А що ви, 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 дівчата і хлопці, хотіли передати нашим військовослужбовцям, воїнам разом з тим дроном?
Шановні воїни, я вам хочу побажати, щоб ви ніколи не здавались та вірили у себе. З нашими спільними зусиллями перемога буде ближче. Миру та спокою вам!
Дякуємо, моя квітка.
Ми молимось за вас кожного дня. Перемога буде за нами. Ніколи не здавайтеся. Щоб повернулись живі додому.
Щоб якнайшвидше повернулися до рідної домівки.
Щоб були здорові.
З такими дітьми, з, таким, з такою державою, воїнами, з такими прекрасними українцями ми точно переможемо ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.